Іоанна Золотоустого шанобливо називали учителем церкви, і це не випадково. Його красномовність, духовна висота і мудрі настанови допомагали багатьом поколінням православних долати життєві труднощі. І ось які важливі поради залишив нам святитель. Перше. Піст – це не дієта. У сучасному суспільстві православні пости часто розглядають як різновид дієти, забуваючи про їхнє справжнє духовне значення. Святитель наголошував, що головна цінність посту полягає не у відмові від певної їжі, а у стриманні від гріховних вчинків. Той, хто зводить піст лише до обмежень у їжі, більше за всіх його скверняє. Кожен, хто дотримується посту, знає, як він приборкує гординю, стримує гнів, дарує радість душі, освіжає розум і зміцнює тіло. Піст – це праведна праця. Таємниця молитви. Іоанн Золотоустий називав щиру молитву розмовою з Богом. Там, де звучить молитва і панує вдячність, завжди присутня милість Святого Духа, а злі сили тікають. Що ж робити, коли Бог не дарує того, про що просиш? Спершу потрібно бажати, а тоді просити з вірою і терпінням того, що корисне кожному, причому, щоб тебе ні в чому не звинувачувала совість за недбалість або легковажність. І тоді отримаєш, якщо цього бажає Бог, стверджував святитель. Він також радив поєднувати молитву з постом і милостиню для спасіння душі. Милостиня – крило молитви. Про милостиню Іоанн Золотоустий говорив часто, називаючи її крилом молитви. Він переконував, що навіть найщиріша молитва без милостині не злетить до Господа. Сам Бог заповів давати милостиню не лише для насичення бідних, а й для того, щоб ті, хто подає, отримували благословення навіть більше, ніж ті, хто приймає. Святитель радив давати милостиню з особливим станом духу, поділяючи скорботу нужденних, адже суть милостині не у грошах і не в їх кількості, а в тому, щоб допомагати з милосердям у серці.